Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами дуже важлива зустріч. Ми поговоримо про поведінку з незнайомими людьми та як важливо слухати своїх тата та маму. Скажіть, з якої казки ці герої? Так, казка «Котик і півник». А чому лисиця викрала півника? Котик забороняв півнику визирати у віконце, а він неслухняний визирнув, і хитрий лис його вхопив. Добре, що котик почув крики півника, а то б лисиця його з'їла. А це казка Івасик Телесик. Рідні казали, щоб припливав до бережка тільки коли вони кличуть, а Івасик Телесик був слухняним чи ні? Ні, друзі. Приплив до зміючки, і вона його вкрала. А у казці Колобок. Чому колобок потрапив до рота лисиці? Він був слухняним чи ні? Ні, друзі, не слухняний колобок. Колобок втік від бабусі дідуся і спілкувався з купою незнайомців, звірів, поки лисиця його не з'їла. Обережно, спілкування з незнайомими дуже небезпечне. І не можна втікати від рідних. А в цій казці вовк і семеро козенят. Козенята потрапили в біду, бо вони слухали маму чи ні? Неслухняні козенята. Матусю не послухались і відчинили незнайомцю двері. А як звати цю дівчинку? З якої вона казки? Молодці, це Червона шапочка. Вона з незнайомцем розмовляла, а мама не дозволяла. Розповіла незнайомцю, до кого йде, та й потрапила в лапи злого вовка. То дівчинка Червона шапочка слухняна чи не слухняна? Так, діти, не слухняна.
Друзі, запрошую вас поспілкуватися з Дашою і Сашею. Вони розкажуть нам про правила спілкування з незнайомцями.
Привіт! Мене звуть Даша. А я Сашко. У нас є історія про безпечну поведінку з незнайомцями та про те, коли потрібно кричати, бігти та розповісти. Незнайомець – це людина, яку ви не знаєте. Не слід розмовляти з незнайомцями чи їздити з ними куди-небудь, навіть якщо вони здаються милими. Я дізнався про це на минулих вихідних, коли ми пішли в парк з мамою. Так, ми бачимося з незнайомцями щодня, і вони, як правило, милі та доброзичливі. Тому нам не потрібно боятись незнайомців, але ми завжди повинні поводитись розумно з людьми, яких не знаємо. О, привіт, песику! Тому я подумала, що ми не повинні гладити собаку незнайомого чоловіка. Давай, Сашко, відбивай м'яч назад. Стривай, ця собака така класна. Його собака дійсно була досить милою. Вона могла давати лапи і перекидатися. Її власник сказав, що у нього в машині цуценята. Він здавався справді милим, але ми повинні бути розумними з усіма незнайомцями. А бути розумними означає ніколи не залишатись наодинці з кимось, кого не знаєш, або йти туди, куди вони тобі кажуть. Потім він сказав, що цуценята були в його будинку неподалік. Він хотів, щоб ми поїхали туди з ним. Я сказала йому: ні, ми повинні повертатися додому. Потім він почав підходити до нас. Саме тоді ми втекли. Ми знайшли мою маму, і я розповів їй, що сталося. Даша та Сашко зробили правильний вибір – втекти. Незнайомці, яких ви зустрічаєте, можуть мати домашніх тварин, запропонувати вам цукерки або навіть попросити про допомогу. Але безпечна поведінка з незнайомцями означає, що ви ніколи не повинні йти нікуди з людиною, яку не знаєте. Коли незнайомець попросив Дашу та Сашка піти з ними, Даша знала, що потрібно кричати «ні», тікати і розказати. Більшість незнайомців – хороші люди, але нам завжди потрібно дотримуватися правила безпечної поведінки з незнайомцями. Якщо хтось, кого ви не знаєте, хоче, щоб ви кудись поїхали з ним, скажіть їм «ні», втікайте і розкажіть дорослим.
Друзі, будемо гратися і навчатися, як із незнайомцями спілкуватися, що можна говорити, робити, щоб на біду себе не наразити. Якщо тобі цукерку хтось пропонує, коли мама не бачить і не дозволяла, можна брати чи ні? Ні. Друзі, правило таке існує. Без дозволу рідних не бери нічого із рук чужих. Якщо на машині незнайомець спинився, і ти на самоті з ним опинився, з усмішкою він до тебе звертався, прокотитись разом обіцявся, чи сядеш ти до нього в машину?
Ні. Друге правило, друже, запам'ятай, до незнайомців в машину не сідай. З рідними в парк пішов відпочивати. Чи правильно буде від них втікати? Ні. Там може хтось чужий чекати, щоб діток вкрасти й налякати. Якщо побачив когось злого, чи можна підходити близько до нього? Ні. Про це дорослим розкажи, і де він був, то покажи. Чужому можна двері відчиняти? Ні, треба у мами запитати, кому двері можна відкривати. Якщо зустрівся злий чоловік, чи може дитина на допомогу звати? Так, так, дитино, не мовчи, про допомогу ти кричи. В парку гуляти люблять діти, та полюбляють і бандити. Чи можна з незнайомцем іти з парку? Ні, з парку з незнайомцем не йду, щоб не потрапити у біду. Якщо хтось поряд з цуценятком дає з ним гратися маляткам, чи можна з незнайомцем і цуценятком десь іти? Ні, незнайомець може заманити, щоб погане щось зробити. Коли ти бачиш таку картину, дитину б'ють, штовхають, чи можеш ти допомогти, дитино? Так. Не підходь близько, а голосно кричи. Біди не допусти, рідних своїх гукай, хлопчику допомагай. Це можуть бути злі батьки або зовсім чужі дядьки. Дитину хочуть вкрасти, цього не допусти ні за що. Якщо дитині потрібна допомога, а в татка з мамою немає змоги, то полісмен, пожежник, лікар і кожний рятівник допомагать малечі звик. У них не бійся ти прохати, вони всіх можуть врятувати. Друже, скоренько підіймайсь і до руханки приєднайсь.
Я і братик, мама й татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки. Шоколадки, нями, нями, чорні, білі, з бульбашками. Шоко, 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 шоколадки. Шоко, шоколадка, шоко, шоколад. І для слоненятка, і для мавпенят. Шоко, шоколадки, шоко, шоконям. Розпакуй спочатку, а тоді гам-гам! Гам-гам-гам. Гам! Гам! Хто не любить шоколадки, хай віддасть нам Без оглядки, шоко, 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 шоколадки. Ми подякуєм гарненько і з'їмо усі швиденько. Шоко, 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 шоколадки. Шоко, шоколадка, шоко, шоколад. І для слоненятка, і для мавпенят. Шоко, шоколадки, шоколадний рай. Розпакуй спочатку, а тоді гам-гам! Ням-ням-ням, шоколадки з нами не минай.
Друзі, всі правила поведінки з незнайомцем ми згадали. Навіть у казках побували. Тож ви молодці, будьте уважними, слухайтесь батьків і остерігайтесь незнайомців. Виконуйте всі правила, які ми з вами повторили. До побачення! До слідучої зустрічі! Буду чекати!